З вами відділ зв'язків з громадськістю, і сьогодні перший день прийому оцих документів. Пішли побалакаємо з абітурієнтами. Привіт.
Добрий день.
А ти вступаєш до нас?
Так.
Як тебе звати?
Назарі.
Назар, куди вступаєш?
На автомобільний транспорт.
А що ти там будеш робити?
Навчатися.
Хто тобі сказав сюди вступати, мама чи сам вирішив?
Сам вирішив.
Йдемо заважати людям подавати документи.
Добрий день.
Добрий.
Як ваші справи?
Добре.
Ви подаєте документи? А куди?
На маркетинг.
А що ви там будете робити?
Поки що не знаю. Вчитися?
Дивіться, в мене важливе питання. А ви підписані вже на наш TikTok і Instagram?
Так.
А будете зніматися, коли поступите?
Конечно. Можливо.
День! А ми 5 хвилин тому допомогли цій дівчинці знайти аудиторію. Я так бачу, що вона так рано вийшла, мабуть, погано помогли. Куди ти вступаєш?
Вже на цифрові технології поступаю.
А ви хіба не А, ну. Ясно. А як на це вплинула твоя мама?
Просто <laughs> взяла і вплинула.
Просто взяла і вплинула. А ти підписана на наш інстаграм?
Ні.
А як тебе звати?
Юля?
Юля, підпишись, будь ласка, на наш інстаграм і на Тікток. Добрий день.
Добрий день.
А можна я замість мами побуду хвиличку?
Можна.
А куди ви вступаєте?
Психологію.
А як вас звати?
Дарина.
Дарина, дуже приємно, Віталік мене звати. А як ви обрали нашу психологію?
Хочу допомагати людям.
А ви на журналістику вступаєте?
Ні.
Так написано журналістика. А куди вступаєте?
На фінанси.
На фінанси? А, ви на нас так дивилися, що ми просто не могли до вас не підійти.
Да.
Як ваш настрій сьогодні?
Супер.
Як обрали спеціальність і університет наш?
Просто.
Глянули на маму, і я так зрозумів, що мама обрала.
Трішки. Допомогла.
<laughs> Я зрозумів. Це ті самі пацани? А, дивися, ще не встигли. Ти знімаєш?
Вітаю.
Добрий день.
Добрий день.
Ти хто?
Я Даниїл.
Даниїл.
Да, проще говоря, Даня.
Даня, скажи, будь ласка, як ти потрапив до нашого університету?
Мене затащили сюди.
Хто?
Мої хлопці.
Твої. Ти.